Вітаю всіх у новому дні квітня. На своїй садово-городній ділянці я вирощую таку культуру, як часник. Сьогодні розповідь я хочу почати з таких слів, які я чула не один раз взагалі під час проводження певних робіт на городі, який звучить так: не виросте лише в того, хто не посадить. Зі своєї практики я можу сказати, що не виросте не тільки в того, хто не посадить, а навіть у того, хто й посадить, але не буде здійснювати певного догляду. Тож часник – це культура, яка містить вітаміни В і С, які підвищує імунітет, а його вирощування потребує хоча б мінімальних зусиль. У вирощуванні часника для себе я визначила 10 основних пунктів, 6 з яких я зараз озвучу. Часник потрібно висаджувати на такій ділянці, це так я роблю, яка буде добре скопана, провітрена, сонячна, вологопроникна. Потрібно підготувати пухкий ґрунт. Також ця ділянка повинна бути удобрена, зволожена. Удобрювати можна перегноєм, компостом або ж посіяти сидерати. Краще часник висаджувати на тій, коли перед ним зростала морква. Другим пунктом є посадковий матеріал. Для себе я вибрала такі основні моменти з цього пункту, як посадковий матеріал потрібно відбирати з часничини зубчики в той день, коли будемо висаджувати. Їх рекомендують і можна обробити або ж фітоспорином на півгодини перед посадкою, або ж ще рекомендовано такий препарат, як інший біологічний. Значить, надалі часник не потрібно більше ніяк очищати, обрізати, а тільки вибрати кращі, більші зубчики. Також для того, щоб збільшити свій посадковий матеріал, можна ще й посадити ті маленькі часничинки, які зростають в повітряних бульбочках. Наступний пункт є термін його висадки.
Особисто ж для себе я вже перевірила такі терміни, як 20 жовтня – 10 грудня. Я висаджувала як і ранню посадку, тобто це звичайна, так і пізня посадка, це була 10 грудня. А взагалі ж то ще й основним орієнтиром до цих термінів посадки є природні погодні умови, це за 20-14 днів до стабільних заморозків. А також і ще для себе я визначилася з таким підпунктом, як пожовтіле листя на березі. Воно повинно бути масово пожовтілим, і тоді в цей період також можна висаджувати часник. Далі для мене іде такий четвертий пункт, як міжсезоння. Тобто йому ще передує такий, як сама ж посадка часнику. Це буде свою посадку часнику я роблю таким чином. Ямку я роблю глибокою, це десь 10 сантиметрів, тому що під час осінніх дощів та зимою снігу ґрунт ущільниться і часничина буде зростати в тій, яка потрібна для її висадки, це 5-7 сантиметрів. А також я таку висадку часнику я роблю для того, що можливі будуть певні зимові заморозки, щоб часник міг добре вкорінитися та не вийшов на поверхню і не було його, щоб він не піддався цим погодним умовам, як заморозки. Значить, в лунку я поміщаю саму часничину, далі присипаю її попелом, а також тютюновою пиллю і ще гірчичним порошком. Це не обов'язково, але рекомендовано зробити. Це тому, що ці методи висадки часнику є народними. Я їх і підтримуюся, бюджетними та екологічними. Потім я сапкою загортаю лунку, в якій зростав часник, це буде рядочок, скоріше, а не лунка, і злегка ущільнюю. А далі я часник мульчувала. Для себе я вибрала таку мульчу, яка називається тирсою, злегка її присипала. Так, ділянка навесні під час такого мульчування матиме досить гарний вигляд, ґрунт буде не розтрісканий і так він буде тримати вологу в порівнянні з тим, який є незамульчований і матиме вигляд розтріскуваного ґрунту.
А потім ще часник можна замульчувати, якщо плануються погодні заморозки, щільним слоєм опалого листя, яке можна накрити кукурузинням, соняшничинням, те, що є вдома. І такий метод укриття збереже часничок в певній температурі, його вирощування пройде, зовсім, зовсім не пошкодить його і буде мати такий вигляд, який він має уже зараз. Хочеться також додати, що свій часничок я іще і не тільки мульчую, а взимку, в період міжсезоння, це вже буде наступний пункт догляду за часником, можна просипати його злегка попелом. Попіл є таким, в ньому є така складова, як калій, і він відповідає за лежкість часнику, тобто, щоб він краще зберігався. Далі починається весна, і наступним пунктом є перша його обробка. Першою ж обробкою перед нею потрібно ґрунт спушити, тобто підрихлити сапою, тому що часник – це така культура, яка любить цю процедуру, а також щоб його прополоти від бур'янів, щоб він не заростав. Надалі я проливатиму свій часник, та під час проведення цієї процедури я побачила, що земля досить таки має рихлість хорошу та не суха, доволі така волога земля, тому я проливати її не буду, а лише тільки їй зберу непотрібні бур'яни і підрихлю. А потім я буду робити підживлення таким чином, яке називатиметься азотне. На 10-літрове відро з водою я додаватиму 1 літр курячого посліду. Його потрібно добре розмішати та залишити для розчинення курячого посліду, для певних його там процедур, десь хоча б на півгодинки. Цей розчин називається робочий. Потім з оцього робочого розчину я візьму пів літри цієї рідини і добавлю інше 10-літрове відро з водою.
Це буде перша основна гарне підживлення часнику навесні. А також цю процедуру потрібно ще й робити в той період, коли на самій часничинці з'явиться від 3 до 5 здорових листочків. Уже в цей період часничина починає активний розвиток і їй потрібне таке азотне підживлення. Наступне підживлення я буду робити через 10 днів. Абсолютно таке саме і з таким самим методом. Спочатку прополоти, підрихлити ґрунт, пролити, якщо земелька суха, і пролити цим розчином. З робочого брати 0,5 на відро води. Третя обробка повинна проводитися в той період через 14 днів від другої. А також орієнтиром буде слугувати цвітіння вишні на деревах. Тому що в цей період замічено, що погодні умови можуть коливатися від сильно теплих вдень з високою температурою до зниження температури вночі. Так рослина отримує стрес. Цей стрес потрібно не допустити, а також уникнути пожовтіння на кінчиках, на верхній частині листочків. Від такого пожовтіння і зробити стресостійку рослину потрібно наступним чином. На 10 літрів води, яка повинна бути такої температури, яка є на дворі, погодньої температури, добавити потрібно 40 мл нашатирного аптечного спирту та 200 грам крейди, яку можна придбати в будь-якому будівельному магазині. Оце буде така перша добра підтримка часнику, його підживлення у весняний період, і це підживлення називається азотним. Наступне ж підживлення вже буде пізніше, і це буде калійне. Щодо часнику, то я хочу сказати, що це така культура, про яку навіть складають пісні та приказки. А філософія сьогоднішнього відео звучить так: серце з перцем, душа з часником. Це означає, коли говорять про злу людину. А я вам бажаю бути добрими. Бережіть себе.